По телефонах в районі 2000, 2,5. Ось такі є варіанти. Досить великий вибір завжди по смартфонах, постійно оновлюємо. Це Oppo A5s на 32 ГБ. Є відбиточок пальця, 2000 ціна. Ось такий мікророз'ємчик. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Досить цікава моделька. До речі, є ще ось такий чехольчик до нього, дам в подарок. Nokia 2.4, 2000 ціна на 32 ГБ. Простенький телефон, звичайний для роботи. Є відбиток, є роз'єм на наушники 3,5. Ось зверху на кожному смартфоні вказана вартість. Samsung A03 Core, 2000 ціна на 32 ГБ. Ось такий по стану доволі непоганий. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. ZTE Blade A7S на 64 ГБ, 2000 ціна, має відбиток пальця. Тут навіть Type-C роз'єм іде. Досить цікавий телефон за таку вартість. Працює телефончик досить непогано, простенький для звичайних задач. Samsung A20s, 2200 ціна, має відбиток пальця. Ось такі легкі-легкі якісь потертості є, але незначні. Type-C роз'єм тут. По екрану коцок немає, царапок і так далі. Samsung A11 у двох кольорах. Тут є легкі засвітики на екрані, несерйозні, має відбиток пальця, 2100 ціна. Він йде на Type-C роз'ємі і є роз'єм на навушники 3,5 зверху. Цей практично ідеальний стан, 2250 ціна. Ну, є легкі-легкі якісь притертості, але незначні. На 32 ГБ ці варіанти. Також на 32 ГБ є Samsung A30 та A20. Ось A30 на 32 ГБ, 2200 ціна. Ось такі потертості є, тут Type-C роз'єм. І A20, ну, не сильно, він непоганий стан, теж Type-C. A03, біленький колір, 2200 ціна, 32 ГБ. Type-C роз'єм також. По екрану наклеєна плівочка. Samsung M20, 32 ГБ, 2400, має відбиток, Type-C роз'єм. Realme C11, теж 32, 2000 ціна, сіренький, непоганий по стану, мікророз'єм, поклеєна захисна плівочка. І Redmi 9 на 32 ГБ, є відбиток, 250 ціна, тут теж йде Type-C. Кому цікаво такі варіанти, пишіть у повідомлення, відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень, або пишіть у Telegram, ссылка в шапці профілю.